Кладатись в дівчину, яка не твоя жінка, це як тюнінгувати орендовані машини. Що ти про це думаєш, шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Кольно мені мені подобається. Це цікаво. Ну дивись, я просто інакша людина чуть-чуть. Мені подобається процес, мені подобається самому по собі, я отримую задоволення. Коли я дівчинку якусь кружу, ухажую, там, бачить її посмішку і так далі. Коли ти бачиш біля себе достойну людину поруч, да? класну дівчинку, у мене позиція дуже проста. У мене це ніколи не починається для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі. Бо це неможливо сказати на перших етапах. Ну, а сам момент того, як ти як чоловік просто проявляєшся по ухажування до дівчини. Я, наприклад, в кафе намагаюся сплатити не тільки за дівчину, а взагалі і за друзів і так далі. Для мене це показник того, що я молодець, у мене вийшло, я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покластись. Для людей, звісно, яких грошей не дуже багато, ну, давай, давай я скажу чесно, пацани, якщо у вас небагато коштів, вам треба вибирати дівчат, у яких просто нема потреб на це, нема запросу на це, і вам буде всім добре. Якщо ж ви хочете там якусь дівчину, якої є запроси, я зараз не кажу: красиву чи некрасиву, всюди є красиві люди. Просто от люди так влаштовані, От людині вот такая уровня норми. То, якщо ви готові і вам подобається вкладувати, я не кажу треба вкладати, просто подобається. Мені подобається сам процес цього всього ухажування. Для мене це дуже гарно виглядає. По-джентльменськи, По може якийсь там невимерший динозавр, джентльмен. Тобто я не, не не держу на цьому ніяку користь, нічого, нічого не подрозуміваю, що мені хтось буде должен за це. Я просто отримую задоволення від а, процесу, і ну, для мене це дуже гарно виглядає. Поним? Я думаю, що зараз буде дуже багато хейтових коментів про цю всю історію, що я Чара, може, чи щось таке. Ну, для мене це норм. Мені приємно. Раз, а два розуміння, що я чоловік, я завжди себе почуваю сильніше і вище, ніж жінка. Завжди. В, а, іменно, от в такому е фізично ментальному плані. Я до речі, холостий, якщо.